Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Санкції проти Росії стали несподіваною історією успіху розвинених демократій. Здатність Володимира Путіна вести мілітарну війну проти України та геоідеологічну війну проти ліберального світу з кожним місяцем систематично підривається. Доходи від експорту російської нафти і газу впали на 52% вже за перші 4 місяці цього року. А вуглеводнева рента – це те, що фінансує 2/5 бюджету Кремля. Минулого року Путін без особливих труднощів фінансував своє вторгнення за рахунок несподіваного прибутку від стрибка цін на енергоносії, спричиненого значною мірою його власними діями. Він міг підвищити пенсії на 10% і витратити достатньо грошей, щоб захистити росіян від обтяжливих факторів війни. Цього року йому доведеться обирати між зброєю та маслом. У макроекономіці модель «зброя проти масла» є прикладом простої межі виробництва та можливостей. Це демонструє взаємозв'язок між інвестиціями країни в оборону та цивільними товарами. Модель «зброя чи масло» зазвичай використовується як спрощення національних витрат як частини ВВП. Блокувати найбільшу в світі країну, яка відіграє центральну роль у міжнародному постачанні зерна, добрив, енергії та інших критично важливих товарів, ніколи не буде легкою справою. Також ніколи не було можливим загнати в кут глобальний південь, не спровокувавши зворотної реакції, не розколовши світ на два табори. Але поки що демократичні країни вдало ведуть цю війну. У цьому контексті не наважуюсь говорити про Захід, оскільки це грає на руку пропаганді Сі Путіна. Східні демократії, Японія, Корея і Тайвань також беруть участь у м'якій блокаді. Європа пережила втрату путінського газу легше, ніж багато хто очікував. Зокрема, Путін ціни впали до 25 євро за мегаватт-годину з піку у 304 євро в серпні минулого року. Вони не набагато вищі за середню ціну останнього десятиліття. Січневий контракт газового хабу TTF Title Transfer Facility, віртуальний торговий пункт природного газу в Нідерландах, коштує 43 євро. Європейські ціни на газ майже повернулися до нормального рівня. Наступної зими нам більше не варто боятися болючого енергетичного шоку. Газові сховища вже заповнені на 75% у Німеччині та на 74% в Італії, що перевищує сезонну норму. Зупинка відновлення економіки Китаю призвела до падіння попиту на зріджений природний газ в Азії. Том Марцек Манцер з аналітичної компанії ICIS каже, що натомість вантажі цього палива потекли в Європу в рекордному обсязі. Банківський холдинг США JP Morgan зазначає, що минулорічний шок призвів до скорочення потреб у газі на 5%. Стрімкий розвиток вітрової та сонячної енергетики механічно скоротить споживання газу ще на 20% у цьому десятилітті. Так, Росія все ще продає майже рекордні обсяги нафти. Це особливість, а не помилка. Запроваджено G7 у грудні минулого року обмеження ціни на нафту на рівні 60 доларів. Механізм Був розроблений для зниження експортних цін на російську нафту і нафтопродукти, а не для зменшення обсягів експорту, заявив представник Центрального банку Фінляндії. Мета обмеження – прикрити потік доходів Путіна, не викликавши глобального нафтового шоку і соціального бунту в Європі. За даними Міжнародної енергетичної агенції, російська нафта марки Urals у першому кварталі торгувалася в середньому по 52 долари, що вдвічі менше, ніж рік тому, і на 25-30 доларів дешевше за нафту марки Brent. Індійські та китайські трейдери збивають ціну, знаючи, що Путін є проблемним продавцем. Я сумніваюся, що Росія отримає більше 20 доларів за барель, враховуючи собівартість видобутку, сказав професор Алан Райлі з Атлантичної ради. Путін не може фінансувати військову машину за рахунок цього. Дефіцит російського бюджету за перші 4 місяці цього року зріс до 40 мільярдів доларів, що перевищує плановий показник на весь 2023 рік. Країна більше не може позичати за кордоном, навіть Китай не втручається з реальними грошима. Росії бракує надійного ринку облігацій всередині країни. Атлантична рада зазначає, що цього року російській скарбниці вдалося залучити 12,5 мільярдів доларів у вигляді облігацій федерального займу, але за штрафною ставкою, що перевищує 10% річних. Зараз Кремль розхитує власну олігархічну базу, примушуючи до добровільних внесків. Великі фірми все більше залежать від примх можновладців, зазначає Центральний банк Фінляндії. Скарбниця досі покривала більшу частину дефіциту за рахунок скорочення поточного рахунку. Але це ненадійно. Путін може на деякий час прибрати до рук фонд національного добробуту 155 мільярдів доларів, якщо вірити російським даним на цей момент, але більша частина цих коштів перебуває в неліквідних активах Сбербанку, наближається крах. Економічна блокада ніколи не допоможе виграти війну швидко, але тиск Великої Сімки достатньо послаблює військову машину Путіна, щоб дати Україні шанс на перемогу. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.